Усім привіт! Вас вітає канал Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні в нас шістнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу. Ну що, не будемо тягнути час. Як щось комусь цікаво, ліс, природа, гриби, ну і взагалі, що можна знайти в цьому лісі на даний момент. Я вас всіх запрошую з собою. Ходімо. І в нас вже є перші знахідки. Ось такі два чудові красноголовця, підосичника червоні, зачекалися нас в траві. Погляньте, які вони гарні. О, це просто неймовірно. Такі два красення. Не взяв я сьогодні ні якусь накидку, ні засіб для комарів. Відчуваю, що вони мене з'їдять сьогодні. Дивіться, скільки їх тут. Ну, і знову нас зустрічає підосичник, але цього разу вже жовто-бурий. О, гляньте, який теж такий красень. Ось так. Так, а що тут у нас? О, погляньте, який підосичник у нас червоний, гарний, молодий. Бачите, мабуть, починають тільки з'являтися. М, такий гарний. Ось так, чистенький, отримуєш справжнє задоволення. Такі знаходиш. Ну, ось попалася ось така лисичка нам. Лисички ми збирали минулого разу. Я хочу сьогодні походити по грибним місцям, там де, ну, білі знаходи, під, підосичники. Хочу сьогодні, ну, як будуть отак, звісно, попадатися лисички, то буду і лисички брати. Ось. Помітив її аж Бог зна звідки. Це ж так, можеш тут зацепитися, ще знайдеш і все. Якось і охота ж і то, і те, і те. Ну так, так завжди буває.
Грибники поруч ходять. Тож так, як завжди.
Не збирав і збираєш, да?
Да, а що мені пропустить, піти і, і далі?
Ні, я не кажу, щоб ти пропускав, Боже спаси. Збирай.
Откуда я знав, що ти тут ходиш?
Ну, то я тут і тільки й збираю, бо я далі не знаю. Оце тут крутюся тако по цих рівчачках.
Все, йдемо далі, бо
Та збирай, збирай.
ось і все.
Збирай, я що. Не назбираю, то й не треба прямо.
Ну, якщо ти хочеш стати зіркою Ютубу, то <laughs> заходь. У мене все включено тут. Так, добре, все. Це ж так. Так, у нас знову лисички тут. Відійшли ми з того місця далі. Я там, насправді, то була моя мама. Вона там, ну, попросила мене, щоб я пішов десь далі, так як вона не знає тут лісу, куди десь далі, далі йти. А вона типа там ближче буде збирати, то я її там залишив. А самі десь зараз підемо в інше місце. Просто хочу подивитись там в тих місцях, де ростуть красноголовці, білі. Ну, може, з'явилися. Тут видно, що тут був вночі дощ, у нас там сухо вдома, а тут в лісі, ну, все кругом геть мокро, з дерев капає. І видно, що був дощ. Я і сапоги, ну, чоботи навіть не одягав, думаю, сухо, а воно, бачите як. Так, ну все, йдемо далі. Ух ти, погляньте, який шапка шоколадна, який білячок гарний на дорозі виріс. Дивіться. Я думаю, він буде чистий. А ось неподалік зелена сироїжка. Ну, ось бачимо, що він чистенький. Шапочка зробив надріз там, де поїли миші чи що. І ми бачимо, що шапка чистенька. Тому ми його ложимо до кошика ось так.
Ішов отак по цій дорозі, зупинився води попити. І погляньте, давайте вже разом подивимося, що це. О, підберезник. Так, це підберезник. О, він вже старий, звісно. Та й шапка поїдена, тому він залишиться тут. Ну так, бачите, ростуть. Можна йти і понад краєм назбирати, отак як вони якщо ростуть, то, то вони є. А ось я зайшов далі в ліс. А тут взагалі сухо, ніби й не було дощу. Там все мокро, з дерев вода стікає. І на землі, ну якби мокро. А тут, бачите, взагалі не було. Ну, у нас там теж не було в районі. На сьогодні обіцяють, ось передають десь отак на дванадцяту годину дня. А там хто його знає, воно вже, ну, зараз якось на е, цей тучами небо вкрилося. О, думаю, трошки походю, бо немає ж, не, не брав, не, навіть верхнього одягу не брав, не те, що плащ якийсь. Ось такі тут лисички. Трошки до лисичок підуть. Таке сьогодні буде у нас асорті, всього потроху назбирали. Та з мене вистачить. Мені вистачить і цього. Зараз хочу зайти тут ще в одне місце глянути. Може, підосичники є. От. Там такий березнячок. Ну, зараз подивимося. Так, ось ми вже зайшли сюди. Дивлюся, щось є. Здається, що це в нас білий такий чи ні? Ні. Підберезник. Підберезничок. О, ось такого карапуза <laughs> можна і взяти. Оп. Дивіться, який гарний. Мої улюблені. Ну і ще один. Ось бачите, як вони тут. Я його випадково помітив. Знайшов того, присів почистити і почав уже, ну якби, обдивлятися. І помітив. Ну так, пропускаємо. А прийдеш потім через два-три дні і вже будуть старі. Ну так то.
Ось такі. О. Це можна брати такі. Зупинився, черницю побачив та думаю, з десяток якийсь я скуштувати. Бо її взагалі вже скоро зовсім не буде. Її вже і так немає. В цьому році її було геть мало. Все, йдемо. Ось іще один красень нас зустрічає. Бачите, як ми попали. Такі молоді, їх добре маринувати. О, такий підосичник, жовтобурий. О, чистесенький. О, бачите, ніжка чиста. Вони є точнісінько такі, тільки ніжка біла, білоножкові, геть повністю біла. Ну, багато їх видів є. О. Ось так. О. Так. Ну, у нас поки що лисички. О. Гарна лисичка така тут.
Так, так. Знову лисички у нас. О, тут. Бачите, стільки їх тут. Вже йду якби назад туди. Так як, ну, правда, іншою дорогою. І вже так на ходу, що попадається, те й збираю. Так, лисички там які. Бо може бути і дощ, так як обіцяли дощ на обід. То хотілося б додому приїхати, ну, нормально. О, щоб в лісі не застав цей дощ. А може і не буде ніякого дощу, це так тільки пишуть. Дощ, дощ. Зараз так їм вірити. Ну, нічого, скільки назбираємо, скільки й буде. Мені вистачить і цього. Головне, що походив, відпочив, подихав повітрям свіжим, відволікся трохи від оцього всього буденного. Ну, у нас вже почав накрапати дощ. Я вже йду, ну, до свого місця призначення. Та й вже время, вже дванадцята, дванадцята година. Ну, ще нема дванадцяти, але вже десь половина на дванадцяту. Я приїхав у дев'ять. Ну, якраз так походили трошки нормально. Ну що, хочу, як завжди, всім подякувати. Дякую вам за ваші відгуки, коментарі, лайки. Також хочу вам, ну, як завжди, що, що я бажаю, всім здоров'я, щоб всі жили в достатку, все було у вас. Не знали ні горя, ні біди. І головне, нам усім мирного неба. До нової зустрічі. Я думаю, десь якісь два-три дні і зустрінемося з вами.